Кожен господар і агроном добре знає, головна вимога до обприскувача – це рівномірний розподіл препарату. Рівномірність розподілена на площі поля – це рівномірність по довжині проходу обприскувача, а також по всій ширині його штанги. Штанги сучасних обприскувачів мають ширину захвату від вісімнадцяти до сорока чотирьох метрів. Тож стабільне утримання такої конструкції, уникнення її розгойдувань та ще й на високих швидкостях – це виклик до інженерів-виробників. Кожне розгойдування в полі – це удар по вашому гаманцю. Навіть якщо штанга має відхил десять градусів, то в зоні перекриття факелів це буде плюс сорок відсотків до норми виливу, а це опік. А в інших зонах це мінус тридцять відсотків від норми, а це недолив. За стабільну роботу штанги відповідає конструкція її підвіски та механізм стабілізації, який має утримувати штангу в стабільному положенні при навантаженнях, перепадах швидкості, рельєфу, виконанні розвертань, інших маневрах тощо. BERTHOUD розробив та запатентував систему стабілізації штанги, яка вже стала легендою України. Назва її BERTHOUD AXIALE. Унікальність її в тому, що вона не маятника, а центральна осьова, і ми зараз пояснимо її особливості.
Сьогодні переважна більшість сучасних оприскувачів обладнані автоматичними системами контролю висоти штанги. Так, ці системи допомагають в роботі, зменшують втомлюваність оператора, збільшують продуктивність праці, допомагають при роботі вночі. Але навіть виробники систем контролю висоти зазначають, що дані системи не можуть керувати та стабілізувати нестабільну штангу саму по собі. Що ж вони мають на увазі? Стабілізація штанги – це процес, коли штанга отримує імпульс і самостійно, без втручань будь-якої системи, повертається в задане положення. Чим швидше вона це робить, тим вона стабільніша. Штанга не має розгойдуватися і занадто повільно повертатися в своє першопочаткове положення. В нашій системі стабілізації штанги використана лише механіка, ніякої електрики, гідравліки чи пневматики. Пружини та амортизатори для зменшення коливань, які отримує штанга під час руху оприскувача. Наша штанга збалансована по вазі, а точка її кріплення до нерухомої частини забезпечує постійне паралельне положення штанги відносно рами оприскувача, що дозволяє безперешкодно працювати на схилах та на складних ділянках полів.
Завдяки своїй конструкції підвіски штанга BERTHOUD зберігає правильну геометрію внесення навіть на схилах, при гальмуванні чи розворотах без перекосів і хитань.
При цьому конструкційно немає нічого складного, ані електроніки, ані пневматики, лише механіка, що працює ідеально в будь-яких умовах. Тож штанга BERTHOUD AXIALE – це стабільна лінія над оброблюваною поверхнею, без коливань. Це надійна, проста конструкція, де в основі механічні, а не електронні рішення. Це рівномірне розподілення препарату, а значить, ідеальне виконання оприскування.